Доброго дня, моє ім'я Віктор, я студент спеціальності прикладна механіка, спеціалізації комп'ютерний інжиніринг в механіці СумДУ. Я в дитинстві дуже багато іграшок розбирав, спочатку ламав, потім розбирав. Мені просто цікаво, як ці всі штуки працюють. Цікаво іноді зробити щось своє, побудувати якийсь пристрій або якусь штуку, якийсь інструмент. Для мене ця спеціальність як просто продовження моїх інтересів в житті. Ну, я не хотів нікуди їхати з Сум. І в Сумах СумДУ найкращий просто. Ще й так вийшло, що на стипендію проліз в рейтингах, тому дуже класно. Тут є прогресивні викладачі, тут всюди є Wi-Fi, а також з самого початку навчання тобі надають майже повний пакет Office 365 і хмарне сховище. Це дає можливість не втратити всі свої якісь файли, які потрібні для навчання, навіть якщо в тебе вся техніка пропала. Особистий кабінет дуже класна річ. В порівнянні з деякими іншими університетами це дуже зручно та корисно. Ну, з профільних предметів ми вивчаємо деталі машин, теоретичну механіку, електротехніку. Предмети потрібні, їх потрібно знати для подальшої діяльності в професії. Без них просто ніяк. Навчатися не складно, програма, ну, не дуже складна, але цікава. В програмі трохи не вистачає новітніх технологій, тобто обладнання, програм. Хотілося б трохи новішу навчальну програму, методички новіші. Практики зовсім не вистачає, тому що ковід, тепер ще й війна. В університет ми останнім часом майже не ходили. Зараз я на другому курсі, а далі практики будуть. Я не знаю точно коли, але будуть. 100%. На заводі, на виробництві на якомусь. І я дуже хочу на ті практики потрапити, хоч на якісь, зрозуміти, що це таке і з чим його їдять.
Я вважаю цю програму потрібною, необхідною базою для подальшого навчання в якихось інженерних спеціальностях. На основних профільних предметах ми отримуємо універсальні такі якісь базові знання, які без них просто нікуди. Ми зможемо працювати на заводі, зможемо розробляти продукти, якісь, може, техпроцеси. Ну, завдяки цій програмі я зможу піти працювати інженером-проєктувальником, розробляти якісь прибори, апарати, інструменти, в принципі, те, що мені потрібно для життя. Цікаво звучить, але завдяки ковіду дуже багато людей, в тому числі і я, навчились більше працювати з комп'ютером. В сучасних реаліях це дуже корисні знання. Також щодо самої професії, просто розуміння, як якісь речі працюють, як може відремонтувати якусь штуку, це важливо. Ні, універ не заважає, тому що я раніше працював, потім вирішив таки піти далі вчитися. І зараз я просто підпрацьовую, не жертвуючи часом на університет, на навчання. Буде цікаво людям, які в дитинстві ламали іграшки для того, щоб зрозуміти, як вони працюють. Буде цікаво людям, які хочуть розбиратися в техніці і хоче з нею якось працювати, тобто ремонтувати, працювати з технікою, розробляти техніку. В першу чергу потрібно просто розуміння фізики, математики. Не скажу, що прям дуже глибоке знання математики, але деякий рівень знання потрібен. Взагалі, якщо ви ремонтували якісь свої домашні інструменти, можливо, кухонні прибори або ще щось, і всі на вас дивилися і думали, як це ви зробили, то вам 100% потрібно сюди, бо вас тут навчать розуміти ще більше.